Доброго всім раночку. Ану, мене видно, я вже готова до праці. Зараз покажу, чим займалася вчора ввечері. Боже, люди, воно ж це, поки працюєш на городах, на квітники уваги не звертаєш. Думаю, та квітне все та й квітне, росте та й росте, дощі пройшли, матір Божа, цариця небесна. Як зайшла я сюди вже вчора о 9 вечора, як глянула, ось яка гарна лобода, бабусі буде радість зараз курям. <clears throat> Які гарні оці будячки виросли, матір Божа. Слухайте, виглушили мені отут всі півники. Я вчора отут в сутінках, комарі жруть, а я грибуся. Дивіться, куди воно полізло, і полізло, і полізло. І я дивлюся, воно мені вже і півонію забило, і забило навіть оцю ось троянду. <clears throat> Це боремось з попелицею, але щось. А ні, таке трішечки вона, то вона сухенька висить. А ну, сухенька чи ні? Люди, підождіть, подивлюся. Сухенька, сухенька, ось на пальці здохляк. Ось, був ряд півників, дивіться, оця зараза, я по-іншому назвати не можу. Все забило, цей будячок. Я вже колись казала, дивлюся на бабусі ще отам на стихійних оцих базарах ще й продають. Думаю, боже милосливий. <clears throat> Отут трішечки залишила була. Це була фатальна помилка. Тепер аж отуди, он, і кругом воно пішло. Буду видирати. Вчора вже потім згадала про павуків. Думаю, боже, це ж темно, незрозуміло, що тут. А тут був суцільний ліс. Оце все шматирила. Ну, я і півники прибирала, оці квітконоси. Вони вже не потрібні. Дивіться, все як вижовкло, а тут взагалі <laughs> просто плесо чисте. І ось яка гора, дивіться. <clears throat> Це не куча, воно його підняти не можна. Буду чекати, поки підсохне, щоб потім на смітник вивезти. Бо такою масою я його жоден не знаю, куди його. В мішок не запхну, це 10 мішків. І зараз оце, поки, думаю, сонце ще не зійшло, у нас зараз десь ще о пів на сьому. Швиденько зараз знову сюди влізу. Бо тут, ну це просто, оце, мабуть, щось таке, якась чи нічна фіалка. Та дивіться, куди. Вже мігрувала. <laughs> Це просто ліс. Он, а там що робиться? На тій альпійській гірці. Боже милосливий. Ну, не хватає просто рук. Воно ще ж досаджуємо все. То було холодно, то були дощі, то ще щось. Але тут дощі, дивлюся, так, знаєте, гарненько впоралися, забило усе. Буду зараз <clears throat> тут трішки попрацюю. Ще зараз покажу ще одну клумбу. Там в мене взагалі біда бідою. Я не знаю, що робити.
Планів було багато. Ми тут, до речі, завісили отак, щоб можна було кімнатні квіти сюди повиносити. Квіти ще не виїхали. Ще от тут ось, ну, ці тут і будуть. Тут таке сукуленти, їм тут подобається, а решта виїде осюди і осюди ось ще. Ось це все треба, дивіться, після дощів. Оця декоративна бузина, не знаю, як воно снить, не снить, ну воно вже мене, оце все треба звільняти. Я її деру щороку. Видираю, але ж там же ж <clears throat> коріння таке, що його треба тільки перекопувати, чи я не знаю, чи якимсь травити ураганом по осені, не знаю. Он, троянду заглушило. А оце, люди, бачите, така травичка. Це знаєте що? Це не пирій, це декоративний очерет. Ось тут почала вчора все звільняти. Його неможливо ні видрати, нічого, такі колосочки пускає, тут воно суміш ціла. Також і сюди залізу. І оці маки приберу, я розумію, що гарно, але ж вони мені он ялиночку загатили. Оце все буквально за тиждень. Он і нашу цю, як її, господи, модрина, он туди не долізеш. Ну, модрині то не, нічого, думаю, страшного немає, але ж все рівно. І зараз ось сюди ще трохи за одною півонії обрізаю, ті, що вже відквітли. <clears throat> Це просто. Оце я запустила. Подивіться, в мене тут ранньою весною кожну переїну вирвала, з корінням видовбала. Ось ромашечки, як гарно заквітли. А я думаю, чого вони мігрували? А он з басейна, з оцього насоса, чи як він там. Вони ж відкривають його, чистять, і вода сюди фугує. Правда, з хімікатами. Але дивлюся, ромашечкам сподобалося. Це яке... Ну, вони були отам, по центру. Потім там їх ото трішечки залишилося, а решта сюди на край, ну кажу, і молодці, що на край, принаймні хоча б троянди. Ви мені не заглушили. А вон троянди, матір Божа, вже почали квітнути, нічого не бачила. Он діти як гарно купалися. М'яч в квітник летить, нічого страшного. Ось тут. Тут уже і квітування пішло. Боже, Боже, що тут робиться? Зараз швиденько, швиденько. І сюди трішечки мігрували. Десь тут ще була троянда Blue Moon. Ага, ось не дуже похоже, схоже, ну, на Blue Moon, ну вона також заросло ж усе. Ну, нічого, зараз. <clears throat> А що нам? Руки є вперед. О, <coughs> дивіться. Вибачте, зранку. Поки розбалакаєшся.
О, юка буде квітнути. Тут хоча б не вступити в Тайсона сюрпризи, аж три квітконоси. Слухайте, люди, я розкрила секрет. А що тут зачепилося чи що? Ага. Як щоб вона квітла. Вона в мене стояла отут і не хотіла ні розмножуватися, нічого. Таке от, три ото було листячка догори. Дивіться, дуже добряче по весні отам шматирю листя. Прямо так беру і відриваю від стовбура. Все пожовкле, все негарне. І вона потім дає гарне і оце листячко, і обов'язково потім заквітне. От як тільки її по весні гарненько <clears throat> там обскубу, так і квітне. Минулому році не обскубла і не квітла. А оце кампсис сюди вже поліз. Це теж гарна рослинка в лапках. <clears throat> Вон вже є, залишили трішечки. А воно ж тоді потім вже знову, і он, дивлюся, зараз буду вигрібати. Міграція. До речі, зараз покажу, чого взагалі вімкнулося. Що хочу показати, в мене ще одні мешканці будуть на моєму квітнику. Я їх на них довго чекала, в плані довго збиралася їх купувати. А потім провела експеримент, в мене росте, значить, можна і собі ще придбати. Так, я замовила собі нові гарнючі сорти опунції. Це вуличний кактус. Тут ось навіть приїхало, боже, я бачу он бруньки з квіточками. Так, це в мене рожева. Зараз буду садити. Зараз ще знайду місце, де ж, щоб вже на сонечко. Це в нас, ось я замовила. Ці я не пам'ятаю, мабуть, по 170 гривень. Якась з них 120. Так, що це в нас? Жовта з червоним центром. У мене є просто жовта, але вона ще не квітла. Але я так думаю, що я її посадила просто так на півтінь. А це ось яка гігантська, подивіться. Це була найдорожча. Червона. Слухайте, хочу сказати, така гарна ця дівчина, що продає, ну, гарна в сенсі. Можливо, вона і гарна, я її не бачила. Дуже гарний продавець і сподобалося мені ще, ну, поклала мені ще й бонус хризантем багатенько, отак, я так зрозуміла, оці кулеподібні, зараз буду садити. Наскільки піклувалася вона, чи доїхала до мене ця посилочка, чи забрала я її вчасно. Вона мені все пише, я їй пишу, що я на роботі, заберу, не хвилюйтеся. А сама також думаю, квіти, жарюка. Ну, кактусам нічого не буде, навіть їх і рекомендують перед пересадкою трішечки підсушити.
І яка молодець, перефотографувала все з себе, все, що є в неї на ділянці. Ну, краса, краса просто і все, молодець. Сподобалося співпрацювати. І така, знаєте, відгукнулася швиденько, бо я одній жінці там писала в Тіктокові, вона не відповідає мені вже 2 тижні. Ну, що я повинна чекати? Мені хочеться посадити. <clears throat> Віті хочеться, вже не зрозуміло чого, мені особливо оця сподобалася. Але ж вони ж також, як вони, отут оце, кожна оця така от, бачите, ну як його правильно сказати, господи. Оця бурубляшка кожна містить там безліч оцих таких колючок. Вчора покололася. Краса. От краса просто і все. Ну, але ж хочеться побачити квіткування цієї краси, як вона у нас заквітне. Як посадю, вже потім покажу. Ой, і та зараз покажу, мабуть, вам і хризантемки, ті, що мені подарували. Я їх вчора з вечора швиденько замочила, і тут багато їх. Сказала, якісь різні, а одна просто біла. Трішечки, я бачу, ми поки їхали, але так гарно були запаковані. І начебто і ґрунт був вологий. Ну, нічого, посадимо. І зараз вже не буду вимикатися, покажу вам свою опунцію. Але вона без квітів, на жаль. Я так сподівалася, що їй не вистачає, не знаю. Тут бабуся вчора полола, хоча б бабуся сьогодні день народження, хоча б бабуся не сполола мені. Ну, от скажіть, будь ласка, це бабуся що тут, махала сапою? Да. <laughs> 112 12, чесне слово. Ну, це ж. Ну, а чим це ще? Ну, скажіть, от <laughs> на сьогодні день народження я, звісно, нічого казати не буду. Ну, як можна було? Ну, що це, як косою стала, та як серпом махала. Вже контролюю її, ту бабусю, 112. Ну, нічого. Виросте нове вушко, ну, звісно, з цього ж нічого вже не прийметься, бо хоча там воно молодесеньке дуже. Може, і вткну. Ну. Ось, бачите, в мене вже яка за 3 роки, така здоровецька, але квітів ще не було. Я оце так сподіваюся, оце, знаєте, щось лізе. Можливо, це квітка. Потім, ну, не схоже. Потім отут, можливо, отут десь ось квіточка. Ні, це така гарна, яскраво, просто жовта. На квітникові, на міському я, ну, позичила. Позичила собі, а що? Ну, гарненька все рівно. Ну, хочеться, знаєте, чогось такого незвичайного виростити. Я взагалі таке все люблю.
Ой, бабуся, це, а ось <clears throat> рудбекію залишила. Я ж сказала, рудбекію не залишаємо. Ану, піду гляну хоча б гортензії, бо це, скажу, гортензія обережно. Не зрубайте. То, мабуть, їй і оце було схоже на гортензію. Це зараз треба вирвати, і це треба вирвати. Ну, бабуся, звісно, багато допомагає. <laughs> Але в нас бувають на виробництві такі неприємності. Ну, все, що я з ним. Тепер це як все, викидаю його і буду десь садити. І оце отут йому начебто й подобається, а може не подобається. Я б так би їх тут би досадила. Але ж тут напівтінь. Воно якось так зранку тут нема сонця, потім є. Чи не знаю, що робити, де садити. Вже понабиралась всього, як собака бліг, а куди його все розсаджувати. Я, до речі, зараз ще вам можу показати, знаєте, що <clears throat> я юку на знайомий викинув, викручував, а в мене ж вона отам тільки, ото більш немає. Я вирішила ту, що він викинув, кажу, <clears throat> везіть сюди, ми щось з нею вигадаємо. І вирішила зробити експеримент. Ось посадила. Посадила в отакий вазон. <clears throat> Виживе, не виживе, не знаю. Подивимося, що з нею буде. Це вчора ввечері. Бо вона в нього лежала тиждень. О, слухайте, слимаки пішли. Ой-ой-ой. Вона в нього тиждень лежала в кульках, на смітник готувалася. І оце так вирішила, спробую, щоб тут вона і зимувала. Ну, пропаде так пропаде, все рівно доля її була не дуже гарна. І так. Але я бачила у місті в нас отаких тільки в бетонних вазонах, нормально там такі кущі. Ну, тільки тепер не знаю, чи приживеться, чи не приживеться, бо там воно дуже було пошматоване те коріння. Я вчора навіть і не поливала, бо я її вткнула в воду, вона довго в тій воді була, вода вже аж, знаєте, ото аж забулькала, завонялася. Тому оце такий в мене експеримент коло ставочка. Може, на ставочкові починають квітнути німфеї, а це, до речі, о, щось вода трішки така якась негарна. Виїзд сюди буде черепахи. Акваріум там поставимо і вже їй приготували купальню її, літню резиденцію. <clears throat> Це в мене тут живий куточок. Ще не все, не всі навіть оці свої там декоративні оці прикраси не повиносила, всі свої статуї. Ну, нема часу просто, ну нічого. Ось зараз трішечки начебто вже висадилося, але ще залишилося помідори, чері, ще перець, ще баклажан. Не знаю, куди його дівати, вже нема де садити, але понавирощувала, тепер не викидати ж. Тому так, погнала я на клумбу гребстися. Всім бажаю гарного дня. Бажаю всім міцного здоров'я. Обов'язково з вами ще зустрінемося. Пока.